Вітаю, друзі! В черговий раз ми з вами зустрічаємося, і нині ми будемо з вами обговорювати розв'язування систем рівнянь другого степеня з двома невідомими. Тобто змінні, які входять до складу системи, будуть ще і в другому степені. Звісно ж, розглядатимемо способи графічний, підстановки та додавання. Якщо перед нами стоїть завдання графічно розв'язати системи рівнянь, то нам треба буде в одній системі координат побудувати графіки, тобто лінії обох функцій обох рівнянь. Ми з вами знаємо, що лінійне рівняння зображається прямою, рівняння, в якому величини взаємно обернені, зображаються гіперболою, рівняння, до складу якого входить y в першому степені, а х у другому степені зображається параболою, рівняння, що містить х під знаком кореня, зображається гілкою параболи, і рівняння типу суми квадратів різниць відповідних координат, яка дорівнює певному числу в квадраті, таке рівняння буде зображатися колом з центром у точці з координатами а та б і радіусом r. Пробуємо. Перше. Х y дорівнює вісім, х плюс y дорівнює шість. Х y. Якщо ми виразимо з першого рівняння y через х, то ми побачимо, що це рівняння, обернена пропорційність і лінія, яку нам треба буде побудувати для цього рівняння, це буде гіпербола. Звісно, будемо будувати гіперболу, але пам'ятаємо, що ми не можемо замість х підставляти нуль. Тому область визначення даної функції або область допустимих значень даного рівняння – це всі числа, крім х дорівнює нулю. Ну і далі ми з вами знаємо, через які точки може проходити гіпербола. Замість х підставляємо в дане рівняння такі значення, на які б вісімка, верхній коефіцієнт, легко б ділилися, тобто мінус вісім, мінус чотири, мінус два, мінус один і симетричні до них значення. Прораховуємо, отримуємо відповідні значення y. вісім на мінус вісім – мінус одиничка, вісім на мінус чотири – мінус два, вісім на мінус два – мінус чотири, вісім на мінус один – мінус вісім. І симетричні значення y отримуємо, якщо замість х будемо підставляти додатні значення один, два, чотири, вісім.
Побудуємо пізніше. Друге у нас рівняння х плюс y дорівнює шість. І якщо ми виразимо y через х, то ми побачимо, що це рівняння прямої з коефіцієнтом k мінус одиничка, тобто вона буде спадати, і коефіцієнтом b шість, тобто через нуль, шість буде проходити дана пряма. Ну і тут можемо обрати, наприклад, шість мінус шість плюс шість, це буде нуль. Область визначення для даної функції або область допустимих значень для даного рівняння – це всі числа. Тут немає у нас жодної змінної в знаменнику, немає жодної змінної під знаком кореня, тому можна підставляти будь-які числа. Все побудуйте, будь ласка, графіки гіперболи і графіки даної прямої. Червоним у мене зображена наша гіпербола, зеленим зображена пряма і, очевидно, в яких двох точках перетинаються дані лінії, значення х і y цих точок, їх пари і будуть розв'язками першої системи. Друга система. Тут у нас перше рівняння – це рівняння кола, центр його в точці мінус два, нуль, і радіус у нього корінь з десяти. Друге рівняння х плюс y плюс чотири дорівнює нулю – це рівняння прямої. Тут х і y виступають доданками, і обоє вони в першому степені. Y виразимо через х. Бачимо тепер знайому для нас лінійну функцію, графіком якої є пряма, область визначення в неї всі дійсні числа. Для побудови прямої нам досить двох точок, наприклад, нуль, чотири. Ну, якщо замість х підставимо чотири, то в результаті ми отримаємо нуль. Побудуємо коло і побудуємо ось оцю пряму, яка проходить через вказані точки. Мінус два, нуль – це центр цього кола, радіус, число корінь з десяти знаходиться між коренем з дев'яти, тобто більше ледь за три, і коренем з шістнадцяти. Тобто корінь з десяти у нас число ледь більше за три, але менше за чотири. Таке наближене значення кореня з десяти не впливає на наш розв'язок.
Ми бачимо, що пряма і коло перетнулися у двох точках. Запишіть, будь ласка, самостійно координати цих точок. Саме вони і будуть розв'язками даної системи. Отак легко і просто графічним способом розв'язується система рівнянь другого степеня. Спосіб підстановки. Для способу підстановки нам треба одну змінну виразити через іншу. І це значення в даному випадку змінної х треба підставити в друге рівняння замість х. Якщо х у нас залишиться як два плюс y, то в другому рівнянні у нас буде y квадрат мінус два. Замість х підставляємо ось оце його значення, бо х дорівнює два плюс y. Значить, мінус два помножити на два плюс y і далі помножити на y дорівнює три. Тепер ви бачите, що друге рівняння у вас містить тільки змінну y. Рівняння з однією змінною ми розв'язувати вміємо, тому виписуємо тільки його і тільки його розв'язуємо. Мінус два помножити на y, мінус два ігрек, помножити на два, мінус чотири ігрек, мінус два ігрека помножити на плюс y, це буде мінус два ігрек квадрат дорівнює три. Y квадрат мінус два ігрек квадрат, це буде мінус y квадрат, мінус чотири ігрек. І трічку переносимо ліворуч. Ми бачимо, що y квадрат у нас нікуди не зникне. Отже, рівняння буде квадратним, а в квадратному рівнянні треба, щоб праворуч стояв нуль. Треба, щоб всі доданки були в одній частині. Ми бачимо, старший коефіцієнт у нас від'ємний, тому обидві частини рівняння домножимо на мінус одиничку. Маємо y квадрат плюс чотири ігрек плюс три дорівнює нулю. Спираючись на теорему Вієта, у нас сума коренів квадратного рівняння дорівнює мінус чотири, а добуток цих коренів дорівнює плюс три. Оскільки в добутку ми маємо додатній результат, то множилися або два додатніх числа, або два від'ємних числа. Два додатніх числа в сумі не можуть дати від'ємний результат. Отже, y один і y два – це будуть два від'ємних числа, які при додаванні дадуть мінус чотири, а при множенні дадуть плюс три. Очевидно, що це один і три. Таким чином, якщо y буде одиничка, то х буде дорівнювати два плюс, і замість y підставляємо ось оцю одиничку. Тобто, якщо y буде дорівнювати одиничці, то х буде дорівнювати при цьому три. Або, якщо y буде дорівнювати трієчці, щоб знайти значення відповідного х, підставляємо в рівняння, в якому х виражається через y. Тоді х буде дорівнювати два плюс три. Тобто, якщо y дорівнює три, то х дорівнює п'ять. Пам'ятайте, що з геометричної точки зору розв'язати оцю систему – це значить знайти координати спільної їх точки. Тому відповідь ми записуємо як координату на першій позиції значення х, на другій позиції значення y, на першій позиції значення х, на другій позиції значення y. Отже, щоб працювати відповідно до способу підстановки, треба спершу одну змінну виразити через іншу, а потім це її значення підставити в друге рівняння. Тож ми закріпимо на прикладі четвертої системи цей спосіб розв'язання системи. Виражаєте змінну ту, що найлегше виразити, із рівняння з того, яке простіше. Мені здається, друге рівняння простіше, у ньому тільки два доданки, у першому аж три. І, звісно, що легше буде виразити змінну х. І так, з другого рівняння х буде дорівнювати три ігрек мінус чотирнадцять. І тепер це значення х ми підставляємо у перше рівняння в перший доданок замість х, і в це ж саме рівняння в другий доданок, звісно, теж замість х. Тобто три ігрек мінус чотирнадцять в квадраті мінус три ігрек мінус чотирнадцять помножити на y плюс y буде дорівнювати шістнадцять. Ще раз. Замість х в перше рівняння ми підставляємо оце його значення, бо х – це три ігрек мінус чотирнадцять. Де ми це взяли? Ось з другого рівняння ми х виразили через y. Х стояло від'ємником, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Або невідомі доданки вліво, відомі, а три ігрек ми рахуємо зараз як відоме, переносимо вправо. Розділили ікси і ігреки. Підставили. Тепер бачите, що у нас друге рівняння містить лише одну змінну y. Рівняння з однією змінною ви розв'язувати вмієте.
три ігрек мінус чотирнадцять у квадраті, квадрат двочлена. Тож розкриваєте за відповідною формулою. три помножити на чотирнадцять, це буде сорок два, да помножити на два буде вісімдесят чотири ігрек, плюс чотирнадцять квадрат – це сто дев'яносто шість, мінус y на три ігрек – це буде мінус три ігрек квадрат, мінус y на мінус чотирнадцять – це буде плюс чотирнадцять ігрек. Плюс y дорівнює шістнадцять. Зводимо подібні доданки. дев'ять ігрек квадрат мінус три ігрек квадрат, шість ігрек квадрат, мінус вісімдесят чотири ігрек плюс чотирнадцять – це буде мінус сімдесят ігреків, і плюс один – це буде мінус шістдесят дев'ять ігреків. Ну і оскільки y у квадраті, змінна у квадраті нікуди не ділася, то матимемо справу із квадратним рівнянням. Це означає, що всі доданки повинні бути у частині ліворуч. Праворуч має бути нуль. Тож сто дев'яносто шість мінус шістнадцять – це буде сто вісімдесят. Принаймні на три ми можемо поділити обидві частини даного рівняння. Буде два ігрек квадрат мінус двадцять три ігрек плюс шістдесят дорівнює нулю. Ну і далі це рівняння ви зможете розв'язати самостійно. Ану, пробуйте. Отже, ви обчислили дискримінант. Сподіваюсь, він у вас теж сорок дев'ять. Відповідно до формул коренів квадратного рівняння, пам'ятаєте, вони в довідкових матеріалах знову у вас є. Підглядайте, будь ласка, в ці формули. Перший корінь дорівнює сім з половиною, другий чотири. Отже, якщо y буде дорівнювати сім з половиною, то тепер оце значення підставляємо ось сюди, там, де х. три помножити. три помножити тепер на сім з половинкою і мінус чотирнадцять. Якщо ж y буде дорівнювати чотири, то знову підставляємо в цей самий вираз. три помножити не на y тепер, а на чотири. Мінус чотирнадцять, це таким буде друге значення х. Тож в результаті ми отримуємо два розв'язки для даної системи. Це будуть пари значень х і y, вісім з половинкою та сім з половинкою, і мінус два і чотири. Пам'ятаєте, х ми пишемо першим.
І так, ми з вами розв'язали уже перше і четверте завдання за допомогою способу підстановки. Давайте глянемо на завдання друге. В завданні другому можна було б теж, наприклад, х виразити через y, і це значення х підставити в друге рівняння замість х. Тобто сім мінус y помножити на y дорівнює дванадцять, і ми б розв'язували точно так само, як і попередні дві системи. Але можна ще приглянутися до цієї системи і згадати, що ось отака властивість, коли два числа одночасно в добутку дають якесь число, і ці ж два числа в сумі дають інше якесь число, то це ніщо інше, як корені квадратного рівняння, а це у нас запис теореми Вієта. Тобто ми можемо усно, так як в теоремі Вієта ми підбираємо ці числа. Які два числа в сумі дадуть дванадцять? чотири і три, наприклад. Які два числа в сумі дадуть сім? Ті самі чотири і три. Отже, х може дорівнювати чотири, y може дорівнювати три, а може бути і навпаки, можливо, це х трійка, а y тоді буде четвірка. Отже, у відповіді будемо мати дві пари чотири, три та три, чотири. Ну і спосіб додавання я хочу застосувати ось до цієї системи. два ікс плюс три ігрек дорівнює три. Я перепишу так, як і була ця система. А тут я поміняю доданки, щоб у мене ікси стояли під іксами, ігреки під ігреками. Мінус чотири ікс. Пам'ятаєте, від перестановки доданків сума не міняється. Я знаки не міняю. Я з тими ж знаками, з якими є ці числа в другому рівнянні, їх записую зараз знову в другий рядочок, але просто міняю місцями. три ігрек квадрат дорівнює вісімнадцять. Спосіб додавання застосовуємо тоді, коли коефіцієнти в нас або протилежні, або однакові при подібних доданках. Тут у нас доданки не подібні, тому коефіцієнти оці трієчки нас тут не цікавлять. А ось ці два доданочки, вони подібні.
Давайте домножимо перше рівняння на два, щоб у нас стало чотири тут. Матимемо чотири ікс, але якщо домножаємо на два, то кожен доданок цього рівняння домножаємо ж на два. Плюс шість ігрек дорівнює шість, тут мінус чотири ікс плюс три ігрек квадрат дорівнює вісімнадцять. Оскільки у нас коефіцієнти при іксу не однакові, а протилежні, протилежні числа зникають тоді, коли ми їх додаємо, бо їх сума дорівнює нулю. Отже, щоб пропали оці два доданочки, нам треба їх додати. Матимемо шість ігреків плюс три ігрек квадрат. Їх же ж додати між собою не можна, вони ж не подібні. шість додати вісімнадцять, ще раз шість додати вісімнадцять. Це буде двадцять чотири. Маємо ось отаке квадратне рівняння. Бачимо, що всі коефіцієнти діляться на три, тож поділимо на три. Y квадрат плюс два ігрек мінус вісім буде дорівнювати нулю. Що у нас каже теорема Вієта? Якщо два числа є коренями відповідного квадратного рівняння, то сума цих коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток цих чисел буде дорівнювати вільному члену. В добутку ми маємо від'ємний результат, отже, множились числа з різними знаками. Які два числа в добутку дають мінус вісім? Це може бути мінус чотири і плюс два. А може бути плюс чотири і мінус два. Які із цих чисел при додаванні дадуть мінус два? Звісно, що мінус чотири і плюс два. Отже, y перший у нас може бути мінус чотири, y другий у нас може бути плюс два. Тоді хочемо ми знайти значення х і підставляємо в будь-яке рівняння замість y оцю мінус четвірочку. Матимемо два ікс, три помножити на мінус чотири, це буде мінус дванадцять, дорівнює три. А якщо ми двієчку підставимо сюди ж само, в це саме рівняння, тоді два ікса буде три помножити на y, а y у нас два, три помножити на два – це шість. Плюс шість буде дорівнювати три. Все, розв'язуємо друге рівняння. Тож маємо, що розв'язком даної системи є пара чисел сім з половинкою мінус чотири, х вже записується першим, і пара чисел мінус півтора, два.
Тож, ми маємо три основних способи розв'язання систем рівнянь, хоч першого степеня, хоч другого степеня, все одно. Перше. Якщо рівняння можна перетворити так, що вони будуть відображати елементарну функцію, елементарну лінію, пряму, параболу, гіперболу, гілку параболи, коло, то ми можемо використовувати сміливо графічний спосіб. Особливо, якщо вас попросять знаходити, наприклад, не конкретні розв'язки, а кількість розв'язків. Тобто для вас буде важливо не координати точок, в яких перетнуться, а тільки вам буде важливо, а скільки таких точок? В двох, в трьох, в десяти точках перетнуться лінії тощо. Якщо ж рівняння мають однакові подібні доданки або протилежні подібні доданки, то застосовуємо спосіб додавання. Ну а в інших випадках застосовуємо спосіб підстановки. Він найуніверсальніший, але оцей найлегший, а цей найкрасивіший. Тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!